Рішення вже прийнято, але потрібно зробити це цивілізовано і, знаєте, по документам цей пам'ятник – це національна пам'ятка. І тут є ще процедурні моменти. Я подивився, це дійсно звернення, кількість коментарів була приблизно 4,5 тисячі. І 98 чи 99% за те, щоб цей пам'ятник віддати росіянам в обмін на наших хлопців. І навіть якщо б вони запропонували одного нашого військового за цей пам'ятник, я рахую, що це було б абсолютно правильним рішенням. Я думаю, ми зробимо публічне звернення до цих пропагандистів, і в них буде вибір, чи піти на це, і тоді ми отримаємо наших військових, чи публічно відмовитися від Путіна. Ну, тоді Росія від Путіна теж, да, з задоволенням, це по Фрейду. От, але публічно відмовитися від Пушкіна. Ну, якщо Росія відмовляється від Пушкіна, поки що він буде на відповідальному зберіганню. Згідно рішення, він переданий. У нас було багато ідей, куди його передавати. Ну, і Український дім, ну, не хотілося б, щоб Пушкін переїхав в Український дім. Тому поки що спецкомбінат Ганченка буде відповідати за зберігання Пушкіна.